В Індії появився смертельний вірус під назвою ніпа. Смертність цього вірусу сімдесят п'ять відсотків. Цей вірус уражує наш мозок. Вже померло дві людини, а також сім є заражених. Ще не знати, як передається ця зараза, але з зараженими контактувало вже тисяча двісті вісімдесят вісім людей. Ці люди пішли на карантин, але зазвичай люди на карантині сидять двадцять один день, а на в цьому випадку вирішили, щоб сиділи люди сорок два дня. Цей вірус передається від кажанів, які харчуються тільки фруктами, і ще не знати, чи людина зможе заразити людину повітряним шляхом. Уряд Індії зробить все, щоб зупинити цю заразу. Вона вже закрила дев'ять міст, закрили всі школи та публічні місця, де зазвичай знаходиться багато людей. Весь світ хоче якнайшвидше зупинити цю заразу, бо хто знає, що може статися в майбутньому, якщо вчені та лікарі не винайдуть вакцину або ліки. Я б хотів вам сказати, що вже працюю над новим відео про смерть, і я думаю, що воно вам має сподобатись, тому підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити його. А також втикніть вподобайку, чим більше вподобайок, тим швидше відео вийде. Все, не буду вас більше затримати, продовжуємо. Як ми знаємо, недавно помер Пригожин, так сказати, ліквідували ціль, але він був не один. За ним пішов по стопам Кадиров, правильно, цей самий Дун-Дун Кадиров. Але це ще не сто відсотків інформація, бо в Росії пише, що він якоби помер, але чи правда це, ще ніхто не знає. Ну нам відомо, що він після одного відео попав в лікарню і зараз знаходиться в комі. Дун-Дун Кадиров! Всім відомий терорист Путін хоче вести переговори з Україною. І в цих переговорах він каже, що Д Н Р, Л Н Р, Запорозька та Херсонська область має бути його. А чи погодяться з ним українці? Я думаю, що ні. Та-ха-ха-ха! А на сьогодні це вся інформація, тому слава Україні і до зустрічі на наступному відео.
Підписатися не забудь, щоб не пропустити наступне відео. Да.